13 серпня об 11 годині в одному з районів міста Запоріжжя двоє невідомих відкрили вогонь по 38-річному місцевому мешканцю. Потерпілий отримав наскрізне поранення плеча, а самі нападники покинули місце злочину на автомобілі. На території Запорізької області негайно було введено спеціальну поліцейську операцію «Сирена», в результаті якої працівниками поліції одного стрільця було затримано, другого стрільця було затримано на території сусідньої області. Встановлено, що підозрювані декілька днів стежили за жертвою, використовуючи при цьому автомобілі з підробленими номерними знаками, а після скоєння злочину автомат та пістолет, з якого стріляли, ретельно закопали у передмісті Запоріжжя. Зовсім скоро було встановлено і організатора вчинення вказаного злочину. Ним виявився 29-річний чоловік, який мав затяжний конфлікт із потерпілим. Щоб вирішити цю суперечку, він зважився на вбивство свого опонента. В результаті слідчих розшукових заходів працівники поліції встановили місце знаходження зброї, яку направили на експертизу. Організатор, аби уникнути кримінальної відповідальності, виїхав на територію Закарпатської області, де його було затримано співробітниками Державної прикордонної служби під час спроби незаконного перетину державного кордону України. Затриманим інкримінують замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі всі вони перебувають під вартою.
Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з триманням в державній установі Запорізький слідчий ізолятор строком на 60 днів без визначення застави.
Максимальне покарання, яке загрожує злочинцям – 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування здійснюється під процесуальним керівництвом Запорізької обласної.
Триває евакуація з Приморського. Вона не примусова, проте через постійні обстріли та загрозу загострення ситуації людям рекомендують виїжджати до більш безпечних місць. Евакуацію координують поліцейські. Насамперед вивезли родини з дітьми. Зараз рятують людей похилого віку та тих, хто потребує допомоги.
Сьогодні знову разом з колегою направляємося на проведення евакуації в село Приморське Василівського району. Будемо вивозити двох мешканців, а саме чоловіка, якому 87 років, та літню жінку 62 роки. Село Приморське постійно потерпає від ворожих артилерійських обстрілів та постійних прильотів кабів.
Вулиці Приморського ніби в павутинні, діляться місцеві мешканці. Це не метафора. Так виглядає оптоволокно, за допомогою якого літають ворожі FPV-дрони. Смерть у буквальному сенсі на нитці.
Не один аналізатор може виявити таке FPV. Не один РЕБ не допоможе. Все заплутано в оптоволокні.
Місцеві до останнього тримаються за свій дім, але війна не залишає вибору.
Терпіли вже скільки могли, ворожа артилерія розбила нам будинок, жалко було покидати, сам будував його всю життя строяв.
Каби прилітають до вас.
Та і каби, і все, та ми вже зовсім там не спали. І каби, а дрони ці жужжали, як у вулику, а волокно це напутано і на деревах, і по дворі.
Наплутана, да? Є.
Подвал не ховалися, бо йому туди трудно вже по ступеньках. А так, то в сараях, то прихилялися між стінами.
87-річний Микола Харитонович пережив Другу світову війну. Чоловік і подумати не міг, що через стільки років знову ховатиметься від вибухів.
Сусідка, її теж тут дрон прилітав на неї, так вона стояла за стінкою, а він унизу вдарив, вікно вилетіло, і аби не стінка, вона і її вбило.
Ну,
А у нас у залу вдарило, а він був.
Телевізор був, магнітофон, повилітали через дві кімнати, аж кухонне вікно до огорода повилітало все.
все буде добре. Зараз виїдемо в безпечне місце.
Дякую, що ще працівники поліції до нас приїжджають та допомагають нам вибиратися з небезпечної зони.
Поліція Запоріжжя закликає громадян не зволікати. З питань евакуації звертайтеся на спецлінію 102.
Проводимо евакуацію родини з дітьми в селі Малокатеринівка. Вони звернулись за допомогою до національної поліції, переживають за безпеку своїх дітей. Село знаходиться під постійними обстрілами, каби літають, збільшилась кількість FPV дронів. Населений пункт стає все більш небезпечнішим, і люди задля особистої безпеки та безпеки своїх дітей вирішують виїжджати.
Зранку, десь приблизно о 6 години 30 хвилин, були пошкоджені приватні будинки. Вчора буквально спілкувався з власниками цієї будівлі. Вони сказали, що після першого влучання вони пішли до укриття. Це їх врятувало їхнє життя, тому що друге влучання було вже, як ми бачимо, це.
Тут у нас кожен день обстріли. Вночі ховаємося в підвалах. Ну, це не життя. Будемо виїжджати в безпечне місце. Каби летять і летять. Складно, звісно. Скільки роботи зробили, і ремонт, і все. А що? Ну, не життя тут жити під обстрілами постійно. Діти бояться.
Покидаю мою домівку, тому що небезпечно тут. Ховаюсь в підвалі, вдень сидю вдома, нікуди не виходжу. Тут матрас обичний, щоб лежать, сидіть, щоб не на землі. Вночі в основному прильоти. Переживаю за братів, що з ними щось трапиться.
На даний час ворожий дрон літає біля населеного пункту Мала Катеринівка, тому треба пришвидшуватись і їхати.
Коли біг – це більше, ніж спорт. Запорізькі поліцейські вшанували полеглих героїв України забігом. Сьогодні правоохоронці вийшли на старт не задля медалей чи рекордів. Вони бігли за тих, кого вже не повернути. Усіх захисників України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Участь у щорічному всеукраїнському забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» для поліцейських Запоріжжя глибоко особиста справа. Вже ввосьме кожен крок як молитва, а кожна здолана дистанція як вдячність за новий прожитий день. В строю і на фронті, і на дистанції. Запорізькі поліцейські не лише охоронці правопорядку. З початком повномасштабного вторгнення багато з них стали воїнами, долучились до сил оборони і щодня дають гідну відсіч ворогу на передовій. Інші – на службі в тилу. Евакуюють громадян з прифронтових територій, надають допомогу під час ворожих обстрілів та забезпечують безпеку на вулицях прифронтового регіону. Саме тому участь у забігу для них – це не акція, а внутрішній імпульс. Не просто кілометри, історії. Кожен учасник мав свою мотивацію. Один із поліцейських біг з іменем побратима, який загинув, захищаючи батьківщину. Інший – у пам'ять про напарника, життя якого обірвав ворожий снаряд. Але на фініші не було сліз, була тиша, шана і стійкість. І головне – відчуття єдності. Це наша нескінченна варта. Ми не маємо права забути. Ми несемо пам'ять про загиблих героїв у своїй службі, у своїх серцях і у своїх ногах, поки біжимо далі. За них.
Максим Здоревський, Іван Іщенко, Сергій Шипунов, Олексій Сафонов, Ілля Дергільов, Олексій Лемешко, Артем Ткаченко, Іван Асламов, Олександр Садовський, Григорій Кожуховський, Ігор Дейнега, Олексій Сілкін, Артур Єрмолов. Перемагає той, хто пам'ятає. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Нехай пам'ять про полеглих захисників України буде вічною. Прошу вшанувати загиблих борців за незалежність України хвилиною мовчання.
Сьогодні поліцейські Запоріжжя взяли участь у всеукраїнському забігу «Біжу за героя». Сьогодні ми згадуємо всіх наших героїв, хто загинув у цій жорстокій війні. Я особисто біг за Олександра Садовського. Це співробітник поліції, боєць нашого стрілецького батальйону, який загинув, виконуючи бойовий обов'язок та рятуючи своїх побратимів. Вічна слава всіх загиблим!
Зупинись, послухай, усвідом. Фронт ближче, ніж здається. Страхи, сумніви, помилки залиш. Те, що було, більше не має значення. Сьогодні країна потребує не слів, а дій. Не мрійників, а воїнів. Ти не один. Поруч ті, хто йде до кінця. Стрілецький батальйон поліції. Коли ворог прийшов, ми стали щитом. Коли темрява, світлом стають вчинки. Коли на кону країна, не питають чому, питають, а де був ти? Ворог не спить. І ми не чекаємо, ми діємо. Тут немає випадкових, є лише ті, хто обрав. Обери й ти. Не потім, сьогодні. Стань тим, ким народився бути. Твоя історія починається зараз. Захищай, перемагай, дій.
Повернутися додому не завжди означає знайти спокій. Іноді це нове випробування, але ти в ньому не сам. МВС запускає портал для ветеранів, поранених, звільнених з полону та їхніх родин. Тут ви знайдете чіткі маршрути, зразки рапортів, а також повний перелік сервісів, пільг та послуг. Твоя служба — наша відповідальність.